Квіти, що наче проростають з гільз. Інсталяцію «Соняхи пам'яті» встановили на Театральному майдані у Тернополі 29 серпня у День пам'яті захисників України. Саме цього дня у 2014 році під час боїв за Іловайськ наша армія зазнала найбільших втрат. Квітка соняха стала символом скорботи за загиблими українськими воїнами. Ворог розстріляв захисників, коли вони проходили шлях соняшниковим полем. Вшанування героїв у Тернополі розпочали із загальнонаціональної хвилини мовчання. Покласти сонях до тематичної інсталяції могли усі охочі. На театральному майдані зібралися матері, дружини, діти загиблих на війні героїв. Серед присутніх мати загиблого воїна Олександра Леся Орляк. Хлопець був мобілізований у серпні 2014 року. Загинув захисник 6 лютого 2015-го, намагаючись зупинити ворожу атаку.
Він стояв на захисті України у складі 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, обіймав посаду командира гармати. А своє рішення він пояснив дуже просто: я повинен, я військовозобов'язаний.
Сонях у пам'ять про свого сина Тараса принесла Надія Щирба. Захисник поліг 29 листопада 2022 року на Бахмутському напрямку. Тарас Щирба став на захист України ще в 2014 році, але після отриманого поранення пройшов лікування та повернувся до дружини та дітей. 24 лютого чоловік не зміг залишатися осторонь і знову взяв до рук зброю.
Ми його дуже просили, щоб він залишився в теробороні в Тернополі. Але він сказав, що якщо Київ візьмуть, то в Тернополі не буде що захищати. Неможливо було його впрошувати, неможливо було його щось йому пояснювати, тому що він сказав, коли мої сини виростуть, вони мене запитають: тату, де ти був, коли москаль топтав нашу землю?
Пані Надія пригадує останню розмову із сином.
Він був на такому піднесенні, він говорив, що ми обов'язково переможемо, що ми їх всіх здолаємо. Вони лізуть, як гриби, але ми їх всіх здолаємо. І Україна буде вільна. І з тими словами він загинув.
Вічна пам'ять і шана усім героям, які віддали своє життя за Україну.
Підростаюче покоління повинно пам'ятати своїх героїв, повинні пам'ятати всі жертви, які були віддані за нашу Україну.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.